Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах ви побачите. Івано-франківські рятувальники отримали допомогу від Опольського воєводства. На Коломийщині вже майже півроку активно функціонує оздоровчий центр для військовослужбовців. В музеї історії міста Коломиї вшанували пам'ять видатної коломиянки Олени Киселевської. Сміємось, отже не здаємось. В Коломиї жартували заради благодійності. Івано-франківські рятувальники отримали допомогу від Опольського воєводства для облаштування класу безпеки. Делегація прикарпатських рятувальників із робочим візитом відвідала Опольське воєводство Республіки Польща. Маршалок воєводства Анджей Була передав нашим рятувальникам обладнання та будівельні матеріали для облаштування класу безпеки. Його планують створити на базі головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області.
До збору обладнання та матеріалів для облаштування класу безпеки долучилося 17 місцевих польських фірм, які розуміють важливість і необхідність створення таких класів. Про це під час зустрічі із прикарпатськими рятувальниками заявив маршалок Опольського воєводства Анджей Була. Його зацікавила робота щодо створення та функціонування таких класів в Україні, тому він запропонував створювати такі класи в Ополе на базі місцевих бібліотек. Також делегація рятувальників із Прикарпаття зустрілася з Іреною Пордзік, почесним консулом України в Ополе. А ще поспілкувались місцеві ДСНСники із колегами. Вони завітали до воєводської команди Державної пожежної служби в Ополе. Про це повідомили на сторінці ДСНС України.
Створити комфортніші умови для військових та їхніх родин. На Коломийщині вже майже півроку активно функціонує оздоровчий центр для військовослужбовців. Його засновниця, мати Героя України Степана Тарабалки, пані Наталія, щоденно спільно із колективом робить усе можливе, аби захисники почували себе тут затишно. Щоправда, роботи ще багато. Більше про діяльність оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» у наступному матеріалі.
Наталія Нікітчик родом із Дніпропетровщини та зараз через війну живе у Коломийській громаді. Тут масажистка за фахом знайшла своє покликання в роботі з військовими у оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі».
Займаємося оздоровленням хлопців, відновлюємо м'язовий корсет, відновлюємо руховий апарат.
Пані Наталія продовжує: масаж у попиті серед військових.
Хлопці після воєнних дій приходять, у них у всіх дуже спазмовані м'язи від носіння бронежилетів та й взагалі від психологічного стану, нервової перенапруги.
Працює в оздоровчому центрі реабілітаційний кабінет, тренажерна зала. Також проводять сеанси арома та музикотерапій. Можна поспілкуватись із психологами, розповідає засновниця центру, мати Героя України, пілота Степана Тарабалки пані Наталія. Щоправда, поки працюють лише тричі на тиждень.
Розробляємо, щоб можна було кожен день, бо, можливо, хлопцям і незручно, і будемо далі звертатися до командирів частин, щоб ті хлопці, які дійсно потребують такої допомоги більш психологічної, щоб направляли до нас.
Та коли поліпшать умови, переконана Наталія Тарабалка, організувати кількаденне відновлення буде набагато простіше. Для цього у закладі першочергово запланували замінити систему опалення. Також хочуть зробити ремонт і ще облаштувати територію довкола.
Тут зробиться вже нормально і опалення, і ремонт, і можна буде стаціонарно хлопцям перебувати.
Однак на усе потрібні немалі кошти, каже засновниця оздоровчого центру. Чимало підтримують люди. Долучаються громадські, релігійні й інші організації із-за кордону. Хотілося більше державної підтримки, не лише фінансової, продовжує Наталія Тарабалка.
Було б дуже добре, якби от на рівні державному було більше сприяння для таких організацій, які от хочуть займатися, щоб, можливо, були якісь, знаєте, чи, ну, не то, що прописані, вже можна би інформацію хоч потрібно взяти, яку правильну програму написати, чи у якому форматі, чи юридична консультація.
Нагадаємо, оздоровчий центр для військових «Тепло крилатої душі» офіційно розпочав роботу наприкінці листопада минулого року. Працює у селі Ценява П'ядицької громади.
В музеї історії міста Коломиї вшанували пам'ять видатної коломиянки Олени Кисилевської, яка ще за життя завоювала славу легенди українського жіноцтва. Впродовж багатьох років вона видавала в Коломиї книги, календарі, а також часопис для жінок під назвою «Жіноча доля». Більше про цю непересічну постать далі в сюжеті.
Життєва позиція Олени Кисілевської і справді захоплює. У часи, коли жінка мала лише виховувати дітей, дбати про чоловіка і дім, ця відчайдушна панянка ще в 15 років стає учасницею жіночого руху на Галичині, займається просвітницькою роботою, видає жіночий часопис, подорожує, стає сенаторкою, а окрім того, вдало виходить заміж, народжує трьох дітей і все встигає. Подиву гідна, каже директорка музею історії Коломиї Уляна Мандрусяк.
Олена Кисилевська Ще за життя стала легендою, іконою українського жіноцтва. І про неї дуже багато всі знали, її дуже шанували. Навіть той факт, що двічі була сенаторкою польського сейму, її обирали. І це людина була непересічна. Звичайно, за радянської влади таких людей не можна було популяризувати, і про неї вже забулося. Тому ми зараз збираємо про видатних особистостей відомості і речі найцінніші, хоча зараз з речами дуже складно. Дякуючи Союзу Українок, яку очолює пані Марія Гнатюк, саме що стосується Олени Кисилевської, то у нас є подаровані килим, який належав саме сенаторці, і тепер з Канади прийшла друкарська машинка, на якій працювала, на якій видавала свої визначні часописи пані Олена. Ми дуже гордимося і тішимося. На сьогоднішній день ми в музеї знайшли скромне місце для того, щоб відвідувачі могли зупинитися і познайомитися з цією особистостю. Там є ці речі, також книжки і фотографії, які зображують основні віхи її життя і діяльності.
Друкарську машинку, на якій свого часу працювала Олена Кисілевська, пообіцяв передати в Коломию її онук Аскольд Ганківський, розповідає голова Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк. Кілька років тому вона зустрічалася з ним у Писанковій.
Подарую вам машинку друкарську, на якій працювала ще моя бабуся. І ця друкарська машинка йшла довгих 4 роки. Не тому, що там довга дорога. 2 роки ковід, 2 роки. Тепер це війна, і йому вже теж 92 роки, йому важко було з цим всім. Ну, але там ніби його родина, і нам цю машинку прислали.
Тепер цей раритет доповнить колекцію музею і стоятиме в тематичному кутку, присвяченому Кисилевській.
Все, що має бути таке дуже цінне, треба в музей здавати.
Кілька років тому світ побачила книга про Олену Кисилевську під назвою «Подиву гідна». Її автори – нині студентка Українського католицького університету, а тоді ще десятикласниця Юліана Бойчук та союзянка Марія Гнатюк. Книга містить багато цікавих фактів з життя Кисилевської, фотографії та документи.
Матеріали допомагала мені шукати Марія Миколаївна, і також ми шукали їх в архівах і в книгах. Ми всі сторінки сканували, фотографії теж сканували і долучали до додатків книги, яка зараз є у друці. Її постать і історія її життя, воно формує зараз українську ідентичність і українську культуру і запускає процес націотворення, тому що, можливо, ми всі знаємо, що з'явилася така технологія, як чат GPT, але, наприклад, я запитала його, хто така постать Олени Кисилевської, і він не зміг мені дати відповідь. Тому Такі все-таки архівні роботи, вони зараз дуже важливі, особливо в час, коли відбувається війна і нам потрібно відновлювати наше історичне минуле.
На святковій академії у Музеї історії Коломиї учасникам розповіли про постать Олени Кисилевської, її творче та громадське життя, презентували книгу, послухали чудову музику у виконанні струнного колективу «Дивертисмент» та разом пораділи, що в музеї з'явився новий експонат – друкарська машинка цієї видатної діячки міста над Прутом.
Сміємось, отже, не здаємось. В Коломиї жартували заради благодійності. Тут відбувся концерт заслуженого діяча естрадних мистецтв України Романа Нагірного. Виручені кошти спрямували захисникам Едельвейсам.
Починаємо.
Жартувати у Коломиї для Романа Нагірного – особлива подія, каже гуморист, бо саме тут розпочинав свій творчий шлях.
Я вже кілька років поспіль в Києві. Перші свої творчі кроки робив саме в Коломиї, вдома, в гуртку театральному Сергія Івановича Козлова, гурток у будинку школяра в пані Оксани Рябової.
Приїхав Роман Нагірний зі своєю комедійною програмою на запрошення представників Коломийського народного дому.
Хотілося таким чином трішки людей відволікти від проблем, які відбуваються на даний момент у нас.
Жартувати під час війни дуже складно, каже артист, однак продовжує. Це теж зброя, певен, український культурно-гумористичний інструмент наближає перемогу.
Ми не можемо впадати в таку депресію, ми самі себе заб'ємо і все. Але такий гумор, як похорони Путіна і так далі, так чи інакше, маю честь генерувати і розвивати це наше українське слово. І я від цього отримую шалене задоволення.
Окрім комедійної діяльності, Роман Нагірний активно займається волонтерством. Зокрема, й співпрацює з Коломийським центром «Нескорена нація». До слова, виручені кошти з концерту у Коломиї артист передав військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Коли дідусь відправляв свого онука на війну, він каже: синку, я там трошки за життя накопив, знаєш, як в тебе буде 200-й, ти мені подзвони, я буду тобі $100 висилати, так накопив, так переживаємо всі за тебе. Проходить тиждень, два, місяць, дідусь хвилюється, внук не дзвонить, дідусь вже сам до нього додзвонюється, каже: Петрику, ну що ж ти там, як, чому ти не дзвониш мені, я ж хвилююся. Він каже: дідусю, почекай, 197-й, буде 200-й, я передзвоню.
Майже 90 важкоатлетів з'їхалися до Коломиї. Спортсмени, яким до 17 років, взяли участь у чемпіонаті області. Переможці змагань тепер представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських перегонах.
Представники різних регіонів Івано-Франківщини, важкоатлети до 17 років у Коломиї. Тут хлопці та дівчата взяли участь у чемпіонаті області з важкої атлетики. Для багатьох це перші серйозні змагання.
Я хочу пов'язати дуже сильно своє життя зі спортом. Мені дуже подобається важка атлетика.
Досвідченіші спортсмени, учасники чемпіонату області, кажуть, саме такі важкоатлетичні перегони – хороший майданчик для демонстрування своїх досягнень.
У мене за мету було підняти перший дорослий розряд. Я це зробила. Мені підкорилась вага в ривку 61 кг, поштовху 74 кг. В сумі 130, перший дорослий розряд.
Чемпіонат Івано-Франківщини з важкої атлетики у Коломиї – це відбірковий етап до чемпіонату України, який відбудеться наприкінці квітня у Луцьку. Микола Чабан, заслужений тренер України, суддя міжнародних категорій, підсумовує, у важкоатлетів розпочався активний сезон змагань. Тому зараз спортсмени готуються, щоб показати свої найкращі результати.
22 квітня у нас буде чемпіонат області дорослий в Калуші. І потім у нас є чемпіонат Європи буде серед дітей до 15 років, це буде в Молдавії, серед юніорів це буде у Румунії. Ці діти, що будуть участвувати в чемпіонаті Європи, вони з Коломиї, і є один хлопчик буде з Калуша.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашій сторінці ntktv.ua. Підпишіться також на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.